Відновили роботи на стадіоні Нововолинського ліцею номер вісім. Нагадаємо, на капітальну реконструкцію цього об'єкту місто отримало субвенцію із держбюджету. Ремонтні роботи розпочали іще наприкінці минулого року. Однак через воєнні дії в Україні фінансування таких видатків було повністю зупинено. І от чудова новина для вихованців навчального закладу. Серед усіх об'єктів, де заплановано роботи за кошти фонду регіонального розвитку, казначейство поновило фінансування лише стадіону восьмого ліцею.
По цьому об'єкту казначейство зробило виключення. Вони оплатили попередні роботи, які були виконані. Ми, це близько одна ціла шість десятих мільйона гривень, ми сконтактувалися з підрядником і попросили його доробити за власні кошти всі ці роботи на цьому стадіоні. Я нагадую, що проект приблизно шість з половиною мільйонів, ну, вартість це стадіон, баскетбольне поле, футбольне поле, штучне покриття, бігові доріжки, там всі решта. Доступність, тому що там має бути теж зроблена доїзд людей на візочках і там мами з колясками, щоб могли теж там гуляти. <clears throat> Багато речей, відповідно, вони будуть дороблені за ну, зобов'язаннями чи як, чи, чи, чи домовленостями до першого вересня, так обіцяють нам підрядна організація. По інших об'єктах, на жаль, платежі не пройшли, хоча всі документи лежать в казначействі, коштів обмаль, насправді, на єдиному казначейському рахунку, тому поки що інші об'єкти, по завершенню інших об'єктів мова не йде.
У проєкті будівництво не лише стадіону зі штучним покриттям, а й мультифункціональне поле для гри у волейбол та футбол, столи для тенісу, вуличні тренажери, лавки та освітлення. Роботи виконує генпідрядник, який переміг у тендері, приватне підприємство «Спорт Еліт Буд». Завершити реконструкцію планують до початку навчального року першого вересня. Нагадаємо, загальна вартість об'єкту становитиме шість із половиною мільйонів гривень.